Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню розмову назвемо так: «Прецедент корки». Про те, що таке прецедент, ми вже говорили. Але повторюю, це із серії «Слово не горобець», вилетить не піймаєш, а часом ой як хочеться впіймати. І що цікаво, коли на нього вказуєш, то люди переважно або категорично заперечують, або дивуються і не дуже вірять. А як же, горобець заліз так глибоко в стріху під кірки, що вигонити його звідти не хочеться. Прецедент корки активно прогресує, бо ж мова розвивається, як повчав мене у Фейсбуці один друг. Дуже глибока думка, я ж цього не знав. Ну і що ж, відповідаю йому дружньо, гляньмо, в який бік вона тепер частенько розвивається. Письменницьке слово нині звучить не так гучно, як журналістське чи депутатське. Із нардепів їх витиснули на ток-шоу, не запрошують, книжки треба видавати переважно своїм коштом. Якось один нардеп на мітингу обурювався: доки терпітимемо корки? А що каже одинадцятитомний словник української мови? Корок – перше значення. Кора коркового дуба, яку використовують для різних потреб. Друге значення – затичка пляшки та іншого посуду з кори такого дерева. Смоливус із сіней вилетів, мов корок із пляшки. Степан Чорнобривець. Далі взагалі будь-яка затичка для посуду, трубок і таке інше. Третє значення – те саме, що підбор, каблук. А тепер подивимося на слово «пробка», якого почали боятися, бо ж воно є не тільки в нас. Ну то й що? І знову спрацьовує примітивний принцип «хай і гірше, аби інше». Та що там якась пробка? Нам не шкода, віддали назву Русі, віддали давньокиївське слово «город», то тепер віддаймо й пробку. У словнику перше значення пробки пряме, майже таке, як і в корка, тому опускаю. Друге значення – загальне найменування затичок різного призначення для закупорювання бочок, пляшок і таке інше. У порівняннях відчиняються з гуркотом двері, з яких пробкою вилітає круть. Олександр Підсуха. Фразеологізм «дурний як пробка». Словник пояснює так: дуже дурний. Це найкраще з усіх пояснень, які я досі читав. Наступити на пробку і на корок теж, але цього фразеологізму словник не фіксує. Це значить добре підпити, сп'яніти. Третє значення – те, що загороджує доступ, прохід куди-небудь, заважаючи дії функціонуванню чогось. Раптом почув Дорош, що в його вухах ніби щось тріснуло, ніби хтось вибив звідти тверді пробки, і він почув гуркіт. Григорій Тютюнник.
Переносне розмовне – оце те, на що я прошу звернути увагу. Скупчення кого чого-небудь, що запруджує прохід, проїзд і таке інше, заважаючи рухові. Приклад. Пробка попереду розсоталася, шофер сів за руль і машина рушила далі. Леонід Первомайський. Четверте значення – один із видів електричних запобіжників – пробка. Отже, є в нас не тільки пробка, а й переносне її значення – затор. І нарешті є й цей старий добрий велосипед, про який дехто забув. А саме затор, утруднення, перешкода, затримка в чому-небудь. Бачиш, ось тут затор, тут сюжет зупинився. Олесь Донченко. І нарешті мій коментар. Назвати пробки корками – це, на моє переконання, розписатися, по-перше, у незнанні того, що існує слово «затор», по-друге, розписатися у відсутності метафоричної фантазії і калькувати чужу метафору. Тому ліпше казати «затор», ба навіть «пробка», бо це теж наше слово, а не кальковану з чужого кліше метафору корок. Мова таки розвивається, і по цій мові будьмо самодостатньо здорові.